І так, друзі, привіт! Сьогодні швиденький туторіал. Будемо розбирати, як зробити ось такий нашумівший стиль з останнього оновлення дизайну Apple. Е, Заходимо в After Effects, як завжди, відкриваємо нову композицію, створюємо нову композицію, е, створюємо новий solid. Колір буде білий. Е, Далі напишемо текст. Ось так затримуємо і проводимо вправо-вниз. І в мене є заготовлений текст. Так, давайте йому змінимо колір на чорний. Навіть можна ось так розтягнути вправо-вліво, щоб у нас повністю текст зайняв нашу площу. Трохи змінимо шрифт. Ось нехай буде щось таке. Далі нам потрібно намалювати shape. Shape. Створюємо shape, додаємо на нього rectangle, також fill. Робимо заокругленість на максимум. Збільшимо розмір приблизно, нехай буде щось ось таке. І тут трошки зробимо розширення вправо. І також відкриємо scale, знімемо замочок і трошки збільшимо ще вправо. Так робити не можна, але от для цього прикладу давайте ось так зробимо. Е, так, переназвемо. Хай буде це наш shape. Змінимо колір на якийсь рандомний. Потім дублюємо. Це у нас буде наша карта, map. І е, ще раз продублюємо, це у нас буде glow. Е, свічення, тобто. Е, так, поки давайте виключимо, ні, давайте включимо соло режим. В glow е, додамо Layer Styles, Inner Glow. Давайте приближу, щоб краще бачити. Ось у нас таке жовте свічення. Відкриємо налаштування, поставимо білий колір, opacity десь на п'ятдесят. І змінимо size. Також десь, я думаю, на п'ятдесят буде окей. Е, так, Glow є. Потім включаємо Solo на Map. Додаємо також Layer Styles, Bevel and Emboss. Е, також заходимо в налаштування, змінимо також size, нехай буде п'ятдесят. Навіть трошки, напевно, менше, тридцять п'ять. Е, так, opacity в нас буде на сто.
В принципі, все, більше нічого, напевно, не міняємо, потім подивлюсь ще. І далі е, в shape включаємо ось цей режим, саме Adjustment Layer, тобто, щоб у нас цей shape став Adjustment Layer. І на наш shape додаємо, заходимо Effects, Distort і знаходимо Displacement Map. Натискаємо еф три, щоб у нас показалось Effects, Effect Controls. Тут вибираємо нашу карту, і далі нам потрібно тільки Vertical Displace. Вибираємо, здається, хай буде Lightning. І ставимо значення сто. А, і також не забуваємо виключити Map. Е, і виходить ось така якась дисторція. Навіть, мені здається, забагато буде. Навіть забагато. Ось нам потрібно, щоб була якась така дисторція. І давайте відразу прив'яжемо ось це все до шейпу, щоб воно разом рухалось. І ось нехай буде приблизно значення шістдесят. Так, в Glow додали режим накладання Screen. І давайте ось е- занизимо прям колір, зробимо повністю чорним. І ось у нас виходить такий приблизно ефект. І також, е- що я ще зроблю, це створю Adjustment Layer, Bulge, і додам на нього ефект Bulge. А саме е, мені потрібно повторити буде зараз за допомогою Ellipse Tool. Давайте е, виставимо, відкриємо сітку, контрол R, виставимо напрямні і намалюємо. Ой, тут потрібно вибрати Adjustment Layer і Shape, щоб у нас малювалася маска. І ось намалюємо ось так по напрямним. Далі контрол-Т, і ми можемо контрол-Т, і ми можемо постійно, ой, собі вільно пересувати маску. Е, так, ось виходить щось ось типу таке. Е, так. І додамо, власне, ой, е, перемістимо ось так. Щоб у нас був такий типу ефект збільшення. Давайте зменшимо значення ефекту Bulge.
І taper, напевно, також треба зменшити. Давайте, хай буде сто. А, також далі давайте в Glow додамо ще в Layer Styles Inner Shadow. Так, відкриємо налаштування. І, можливо, зменшимо трошки значення. Хай буде ось приблизно на два. І також нам треба ще трошки змінити наш map. Мені здається, вона трошки завелика. Ось приблизно хай буде на двадцять п'ять. І, напевно, трошки Inner Shadow також додати Opacity. І от щось виходить щось ось типу того. Ой, не це порухав shape. Давайте трошки, напевно, пограємося з текстом. Не до кінця подобається стиль. Ось щось, щось буде хай типу того. Ось що, друзі, вийшло в нас на сьогодні. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити, звичайно, лайк, підписатись. І, як завжди, до зустрічі в наступному туторіалі.